Всім привіт! Сьогодні ми на каналі Barberb Adventure, з вами Олег Гиря. Сьогодні буде у нас дуже цікавий випуск. До нас приїхав товариш, який працював також барбером в Україні. Зараз він знаходиться в США, але працює в іншому штаті, не у Флориді. Тому сьогодні ми познайомимося, позадаємо самі цікаві питання. Я сподіваюся, що такий формат відео вам також сподобається. Сьогодні буду стригти не я, сьогодні буду стригти мене. Я позадаю самі цікаві питання, які турбують мене. Сподіваюся, всіх глядачів. Тому поїхали до перегляду.
Які будуть побажання?
<laughs> Все на твій розсуд.
<laughs>
Люблю взагалі налисо робити, але Альонка каже, що фейд трошки цікавіше.
Окей, зробимо
Тому тут все як захочеш. Як я казав, це таке нестандартне відео, просто Ромчик приїхав на декілька днів сюди з сім'єю. Він взагалі у Флориді хотів відпочити, але так вийшло, що у нас 4 дні <laughs> лютий ураган, і все, що він встигнув, це скупнутися, я так розумію, в басейні. Тому ми вирішили якби не втрачати час і заодно зняти відео.
Знаєш, з відпочинку я встиг постригтися.
<laughs>
Це година відпочинку, яку я зміг собі зробити.
Да. Да, вчора, до речі, він був у мене в барбершопі, прикольно так час провели. Розкажи, як взагалі ти потрапив в Штати, ти давно про це думав, мріяв, не мріяв, як так вийшло?
Ну, десь, напевно, мої перші думки про переїзд в Штати були, напевно, як я тільки починав стригти. Тобто я якось декілька барбершопів. Я вже тобі розказував історію про те, що був колись на Ютубі канал, де знімали передачу «Американський барбер». Це якийсь один, не знаю, людина, яка, я так розумію, займається в б'юті-сфері. Вона відвідувала різні барбершопи і просто знімала такі різні ролики про різні шопи в різних точках штатів.
Угу.
І це були перші відео, які, по суті, мене познайомили з цілою культурою барберінгу. І я розумів, окей, туди я точно хочу попасти. Після одруження я вже почав більше дивитися якісь такі практичні відео про те, як жити в Штатах, скільки потрібно для життя, де краще, як краще. І тоді я прийняв рішення, що я точно хочу поїхати жити в Штати. Ну і вже після того, як почалася війна, я нарешті отримав так від своєї дружини, тому що тільки я до цього хотів їхати в Штати. Після цього вона вже сказала: окей, я також хочу.
Угу.
І ми почали робити весь процес для того, щоб поїхати. Як я попав саме в Філадельфію, саме в Пенсильванію, це мій товариш, він вже також в Філадельфії, Тарас, він стриже також в барбершопі. Тарас працював зі мною у Львові, Тарас допоміг мені знайти спонсора, і вже потім співпало так, що людина, яка допомогла нам вже перебратися саме в Штати і допомогла нам з першим періодом адаптації, вона також живе в Філадельфії. І, ну, це приємно нас здивувало, тому що ми розуміли, що ми будемо в одному місці, вже є люди, з якими буде комфортніше просто починати якийсь шлях. І це був мій також знайомий Руслан, він мені допоміг вже, познайомив мене з дуже хорошими людьми, які погодилися, по суті, фінансувати наш перший період В Штатах. І, ну, нам дуже сильно допомогло. І після цього я вже почав свій шлях, почав шукати роботу і почався мій шлях вже як барбера в Штатах. Перший місяць я взагалі не стриг.
Угу. Займались, робили документи?
Там ми займалися якраз всіма документами, ми починали там, навіть ходили на курси англійської перший місяць на English Second Language Class. У нас рівно на місяць там вистачило. Було надто нудно, надто якось. Або нас дали в надто слабу групу. І, ну, ми розуміли, що такі темпи вивчення прям, ну, мега, мега, мега повільні. Нам воно точно не підходило.
Угу. Зрозуміло. У мене ще декілька питань стосовно України. А в якому барбершопі взагалі ти працював, де вчився?
Свій шлях я розпочав колись в такому барбершопі Лондон. Мені моя дружина на день народження подарувала. Вона знала, що я вже цікавлюся культурою, знала, що я дивлюся багато відео, але я ніколи не міг наважитися сам почати цей процес. Я їй завжди, дуже завжди за це дякую, тому що вона просто мені на моє день народження оплатила мені курс, і вже з цим майстром разом вона закупила мені інструмент. І це був Володя Стець, він зараз має свій барбершоп в Польщі. Він взяв мене на навчання. Це був такий типовий базовий курс, 10 занять барбера з нуля. Мені було настільки важко давалося це навчання, я просто казав, все, я не буду стригти. Тоді мене Юля переконала, каже, ну давай, може, ще спробуй, типу, вже коли почнеш нормально працювати, вже зміниться щось. І після цього я познайомився з Тарасом, з тим самим, що я говорив спочатку.
Угу.
Тарас орендував крісло якраз в цьому барбершопі, де я почав працювати. Більшу частину якраз стрижок він мені вже показував додатково, і ми з ним наново пройшли ще багато інших тем. Він мені показував, як стригти. І після цього Віталік Тиркало, нам з тобою двом знайомим, він відкривав барбершоп Білі Блейд, куди мене також запросив працювати.
Угу.
Я так розумію, по рекомендаціях Тараса і Роми Темника, тому що вони разом працювали зі мною. І я почав працювати в Білі Блейд. Працював в Білі Блейд я, напевно, 2 роки, після чого вже відкрив свій шоп.
В якому місці свій шоп відкрив?
Це на околицях Львова, якраз в тому містечку, звідки я родом. Тобто я просто паралельно стриг в Білі Блейд і декілька днів стриг або вечорів стриг там.
Угу.
І мої друзі просто кажуть: слухай, нам їздити туди, в центр, якщо тебе нема тут, важко, може, ти би щось пробував тут зробити. І я відкрив свій шоп. Це спочатку був шоп на 2 крісла, зараз є 3 крісла, у нас троє майстрів.
Зараз барбершоп працює, все добре?
Та, барбершоп працює, я віддалено контролюю декілька процесів, а займається мій молодший брат основною роботою, він є менеджером. Також у нас є троє барберів, також рецепція, само собою.
А що скажеш, віддалено тяжко займатися якимись процесами, чи вже звик і все реально?
Ну, насправді, перший період я був мега активний, тому що коли поки впроваджувався в роботу якраз менеджер, тобто ти контролюєш, по суті, всі процеси.
Угу.
А вже, не знаю, можливо, я добре почав делегувати роботу, тому що зараз я По суті, нічого такого не вирішує суттєвого. Мені максимально комфортно.
Супер. Зараз таке нескромне питання. Взагалі під час війни сильна просадка пішла? Є якась дохідність взагалі з барбершопу зараз під час війни чи ні?
Дивись, перші 2 місяці війни, ну, вони були такі, ну, перший місяць був стресовий в плані графіку, в плані взагалі нерозуміння того, що відбувається.
Угу.
Натомість потім, коли Львів і взагалі західні регіони прийняли величезну кількість людей, то шоп працював, напевно, 14 годин зміна. Тобто клієнтів було стільки, що мої клієнти просто мені дзвонили, казали: "Слухай, бро, типу, я не можу до тебе записатися", а все через те, що було надзвичайно великий наплив людей. В основному це були з центральної України клієнти, це були в основному київські клієнти.
Угу.
І, ну, дуже багато людей, я з ними прям, ну, ще досі підтримую зв'язок, ну, досить класні люди. Коли я пам'ятаю, вони прощалися, бо от остання стрижка, вертаюся в Київ, типу, аж якось не хотіли, знаєш, прощатися.
Угу.
Хотіли, щоб ті клієнти залишалися зі мною.
Да, розумію.
Бо круті люди.
Київ прям от відчув, і від цього прийшлося з барбершопом працювати на завлічення нових клієнтів. І ми постійно також чули, що от у Львові, там у западних містах, там взагалі немає вільного часу, тому що дуже багато клієнтів, реально не вистачає барбершопів, не вистачає часу, щоб стригти. І от ти зараз кажеш, оказується, це правда.
Так, ну це було правда.
<laughs> Це не міф.
Знаєш, те, що у вас був відкат по клієнтах, по суті, ми це все у Львові достригали.
Хотів ще задати таке цікаве питання взагалі, а за ким з барберів слідкував в Україні, взагалі мотивувався кимось? Були барбери, типу, знаєш, от на які дивишся, думаєш, блін, от круто робить. За яких приклад брав? Бо ми всі розвиваємось, на когось дивимося, знаєш, якісь моменти точно беремо. Чи взагалі зараз слідкуєш за українськими барберами, чи взагалі відключився від цього і слідкуєш за іншим ринком?
Я зараз слідкую за українськими барберами, але менше, але давай повернемося до того, за ким слідкував.
Да.
Тобто, коли я починав стригти, і це там якісь перші майстер-класи, тобто перші якісь зустрічі з барберами, які на той час для мене були прям top-level, це перший мій МК був Кобзаря Тараса Менсхолу. Мені дуже сподобався цей МК, я за ним слідкував, мені подобалося його якраз професійний його skill, те, як він стриже.
Угу.
Напевно, знаєш, те, чого я спочатку потребував. Тобто я шукав skill, і я шукав тих людей, які от класно стрижуть, яких я можу повчитися. Я довгий період слідкував, ну і продовжую слідкувати, я слідкував за Балу. І після МК вже у Львові, після першого з'їзду барберів у Львові, то мені сподобався виступ Магузи. В Києві я познайомився вже з тобою і почав слідкувати за твоєю сторінкою. За Дімою Костеріним слідкував. За Олексієм, не пам'ятаю його прізвище, з Тернополя, Сухий.
Сухий.
Та, мені подобається те, як він стриже, подобаються його погляди.
Коли я переїхав в Штати, почав більше шукати тут якісь майстрів і слідкувати тут, то багато чого просто відійшло на інший план, навіть почав фільтрувати вже.
Це не те, що типу, там на когось забив і вже не цікаво, там забув там про свою країну. А справа в тому, що ти концентруєшся на іншому, тому що це допомагає працювати. Ти аналізуєш інших майстрів, інших клієнтів. Тут дійсно, ну, ринок, на мою думку, сильно відрізняється, тому що якщо ми стригли, ну, загалом, да, українських людей, ну, в більшій частині, типу, да, іноді попадалось якесь волосся, яке було трошки іншим, то тут ти завжди стрижеш євреїв, індусів, там, хлопців з темною шкірою, ну, взагалі, от просто максимально, типу, різних.
Я продовжую слідкувати за Арсеном і Ромою, хлопцями з Польщі.
Ми з Барбарами Бронсоном.
Ну просто красавчики. Мені подобається не тільки те, як вони стрижуть, а якраз складова того, як вони навчають. Тобто я взагалі дивуюся, як вони можуть давати таку величезну кількість МК, величезний їм респект. Багато чого хотілося б у них повчитися вже суто в тому, як навчати. Але, ну, в плані штатів то не скоро. То для того, <laughs> знаєш, зробимо повністю всі ліцензії, і тоді вже, може, колись часом і дійдемо до викладання тут.
Да. Як відрізняється взагалі ринок барберінгу в Україні і в Штатах по клієнтам взагалі, по роботі?
Ну, якщо в плані такому практичному, то всі, напевно, ну, багато хто жаліється на те, що рамки, які нам ставляться часові, це 30 хвилин стрижка, сам свалу нема, ти мусиш, по суті, в них писатися, тому що, не знаю, чи це ринок диктує самі клієнти, які не хочуть довше сидіти, чи це просто сама культура так показала про те, що там немає миття голови, відповідно, ти вже якийсь час на цьому економиш, але часу на стрижку в тебе менше. По клієнтах скажу точно, що клієнти простіші. Можливо, через те, що вони знають, що на них є тільки 30 хвилин, і тому їхні запити не є надто великі, відповідно, задовільняти якісь їхні потреби в плані стрижок, а в плані сервісу, тобто це easy.
Угу.
Ясно, що ти вивчаєш під певний тип клієнтів, тому що національностей просто мега багато, але все одно це простіше, тому що їхні очікування, з того, що я помічаю в своїй роботі, не є дуже високі, їх легко задовольнити і часом навіть більше дати, ніж вони потребують. Відповідно, поверненість клієнтів висока, вони готові платити і готові залишати хороші тіпси. Ну і культура тіпсів. Не знаю, як в інших шопах в Україні, я бачу просто кардинальну різницю. Але це, напевно, культура самої, знаєш, ментальності вже тут, саме в Штатах, не знаю, як в інших країнах Європи. Може, тобі хтось з інших хлопців ще колись розкаже, але от в Штатах це прям, прям мега.
Да, дійсно, типу, залишають чайові дуже багато людей. Я не буду казати всі, тому що, ну, далеко не всі, але реально, типу, більше половини залишають чайові, залишають гарні чайові, особливо, як ти казав, якщо є сервіс. Саме, напевно, цікавий момент, ти сказав, що 30 хвилин. У мене теж в барбершопі взагалі на стрижку, типу, дають тільки 30 хвилин і пояснюють, що клієнт не готовий більше сидіти. Ну, це таке дуже спорне питання, але не будемо, напевно, поглиблюватись в нього. Задам дуже цікаве питання стосовно умов. Які взагалі умови ти тут знаєш на ринку, які у вас умови, як взагалі в барбершопі працюєте?
Ну, стосовно умов, це в більшості барбершопів працюють на 50%. У нас в барбершопі воно працює трошки по-інакшому, тобто ти маєш 50%, але якщо в тебе там менш завантажений якийсь графік, якісь певні дні, то в нас є фіксована ставка, є якась певна страховка, яку тобі все одно шоп виплатить. Але в більшості це все одно завантажені дні, і ти все одно в комплексі ти все одно маєш 50%. Щодо умов по графіку, ну, в моєму шопі це було максимально лояльно, максимально відкрито на різні пропозиції. Основне, що там була якась певна кількість годин, яку вони хотіли, щоб ти виходив. Якщо взяти мій графік, це я виходжу від 38, і мій максимум це був 48, якщо я не помиляюсь, годин в тиждень. Тобто це те, що я готовий виходити тут. Ну і я так розумію, що в більшості там є якісь певні норми, за якими, напевно, вони не можуть, там, як роботодавці, там, тебе більше змушувати працювати. У мене просто був досвід. Я як мав свій шоп і починав тільки працювати, це треба було віддавати гроші за мій шоп. Відповідно, я працював 6 днів в тиждень по 12 годин. І я, так як в мене була маленька дитина, я сказав, що я більше не хочу до такого повертатися. Мені важливіше бути більше часу з сім'єю, тим більше зарплата барберів в США і те, скільки грошей тобі потрібно на життя, вони дозволяють тобі працювати не надто багато.
Скільки ж все-таки в місяць може заробляти барбер, скільки змін треба працювати?
Я повернуся, напевно, до ринку Філадельфії. Тобто це в основному це 50% від послуг, але просто послуги можуть варіювати від $40 за стрижку і до, ну, з тих майстрів, що я їх знаю, це $80. І, ну, є декілька майстрів, які беруть ще вище, але, ну, вони, напевно, вже самі на себе стрижуть. Є дві форми, по яких беруть на роботу, це там W2 і 1099, якось так воно називається. Одним словом, одна форма тобі дають просто голий чек, з якого ти будеш потім платити податки. А є форма, на якій я оформлений, це коли мені приходить вже зарплата вже з вирахованим податком. Мені насправді це більше подобається, тому що я знаю, що я вже нікому нічого не маю доплачувати, коли буду подавати декларацію, мені вже приходить гола ставка. Моя зарплата це орієнтовно в районі 4 тисяч доларів, 4-4 500 в середньому у цьому сегменті я отримую в місяць вже з вирахованим податком. І решта це тіпси. Коли я починав стригти, мій перший місяць це було орієнтовно $800 чайових я мав за місяць. Тобто ясно, що це було набагато менше клієнтів, це тільки старт і пішло-поїхало. Мій максимальний місяць по тіпсах це було в районі 2 2400, 2,5 тисячі доларів. Тобто, якщо ми візьмемо по відношенню до зарплати, це тільки чайові.
Це тільки чайові.
Якщо ми беремо по відношенню зарплати, то мої чайові складають половину моєї зарплати.
Непогано дуже.
І по тому, що я бачу, по тому ринку, по тих запитах від клієнтів, які вже бачать, за що вони готові платити більше, які готові давати більше чайових, тобто ти починаєш вчити клієнтів, коли даєш їм більше, ти їх навчаєш, навчаєш, при тому, що вони можуть отримувати за свої гроші кращий і кращий сервіс. І відповідно вони можуть тобі. Я розумію, що це не предел, розумієш?
Да, розумію.
Що тут можна розвиватися і розвиватися. І це, напевно, одна з найбільших речей, можливостей, які я бачив в США. Тобто, що тут ринок дозволяє тобі якось не ставити собі якісь межі, а розвиватися надзвичайно високо в плані свого якогось особистого розвитку і в плані грошей.
Скільки взагалі в Філадельфії коштує життя, скільки стоїть зняти квартиру і взагалі скільки треба, напевно, грошей, не знаю, на самого чи на сім'ю, типу, щоб нормально себе відчувати?
Ось я приїхав з сім'єю. У мене я, дружина і маленька донечка, 2 рочки і 3 місяці. Ну, дивись, якщо ми беремо місяці, коли можна було витратити набагато менше, і місяці такі прям транжирні, знаєш, то десь, напевно, середнє в цьому всьому на життя нам в районі 5 тисяч доларів йде.
Да.
Тобто, якщо взяти мене як барбера, тобто я можу повноцінно забезпечувати свою сім'ю, працюючи навіть самому. Але мені так пощастило з моєю дружиною. Не потребує працювати, вона хоче працювати, і за що я їй дуже вдячний. Це такий приємний бонус, знаєш, тому що вона займається улюбленою справою, а і ще гроші вдома появляються, це дуже класно.
Да, вже ж. Скільки взагалі коштує зняти квартиру в оренду, від якої, типу, з яка взагалі ціна стартує?
Ну, ми зараз якраз на стадії переїзду. Ми жили в дешевій квартирі. Звичайно, вона була і стара, і умови там не найкращі. І зараз шукаємо якраз в новому житловому комплексі. Так як я жив в двобедрумній і шукаю собі двобедрумну, то давай поставимо діапазон від моєї дешевої, це 1400 доларів. І в цю, що я зараз хочу з'їжджати, це 2800. Якщо це просто пара, їм достатньо однокімнатний, чи просто люди не хочуть там великого житла. Тобто, якщо взяти середнє, це 2000 доларів, я думаю, що за хороші умови потрібно точно віддати.
Дуже цікаво, які взагалі у тебе плани. Ти далі збираєшся залишатись тут, жити в США, планувати своє життя. Які плани взагалі на барберінг? Будеш відкривати щось своє, чи просто хочеш працювати і знайти місце, де кайфово?
Знаєш, мене колись мій бос запитував, типу, які в тебе плани на 5 років? Типу, чи ти бачиш себе в нашому шопі через 5 років? Я йому сказав, що так як з останніми подіями я стараюсь не планувати далі, ніж 3 місяці. Так як я мав свій шоп і Мені подобається управляти процесами. Тобто я розумію, що коли я стою біля керма і я контролюю процес, мені набагато більше задоволення. Відповідно, я точно хочу починати щось своє. Чи це буде барбершоп, чи це буде студія, я ще не вирішив.
А у вас в шопах взагалі дівчат стрижуть чи не стрижуть?
Нас стрижуть.
Угу.
Сказати, що це прям їх мега багато, не скажу. Але є такі. Ну, я в своїй практиці стриг буквально декілька дівчат. Тобто це короткі стрижки, але стрижуться дівчата.
Ну ти вважаєш, що це, типу, ну, чому ні?
Це і фейди можуть бути. Це. Ну, це правило ринку.
Правильно, що це?
Розумієш, якщо б ми хтось мали вже свій шоп, типу, це вже якось по-інакшому.
Що тут, якщо заборонити навіть відмовити дівчині стригти, то вона потім засудить тебе. <laughs> Бо тут все дуже стоїть на правах людини, ЛГБТ, оця вся двіжуха. Оскільки люди звикли, що дівчата можуть стригтись в барбершопі, і хтось раптом не дозволить.
Ну да, ну, да, напевно, в якійсь мірі, да, це дуже болюча тема, типу, і я вже мільйон разів казав, що не проти стригти, типу, дівчат, просто фішка взагалі барбершопів, це ж іменно саме в цьому, але це бачення кожного, тому я просто, типу, в цілому тут питаю, і в нас також заходили дівчата, я відмовився стригти дівчат, при тому, що це було б цікаво, це афро-волосся було, ну не те, що цікаво дівчину підстригти, а цікаво попрацювати з таким, типу, волоссям.
<laughs> Це болюча тема. Да.
Але коли в мене спитали перед стрижкою, це остання якраз зміна була, чому ти не хочеш стригти взагалі дівчат, я сказав, тому що мені з ними складно. Ну, з мене посміялись, і мій керівник там Сем взяв дівчину стригти. Ну, вийшов після цього з матюками, бля, стриг 3 рази, то то хотіло, то то. Я кажу, от бачите, моя відповідь, типу, чому я не працюю з дівчатами. Ось, тому, коротше,
Ну, дивись, мені здається, що в Україні просто воно якось набагато чіткіше розділено. Є салони і барбершопи.
да.
Тут оця грань надзвичайно розмита. Я б сказав, що її, напевно, просто немає. Мені здається, що всюди, де тримають ножниці і машинки в руках, це все барбершоп.
Немає
Ну, вони принаймні так позиціонують. Хтось в тому бачить, типу, якісь проблеми, хтось бачає в цьому, типу, навпаки, місце для розвитку, розумієш, можливості, та.
можливості, да.
Тобто от є багато частин, де, на мій розсуд, просто сама індустрія підзанепадає, відповідно, там можна вриватися і робити те, чого тут немає.
Наприклад, що можна у дівчини робити, що немає, у типа.
Що ти маєш на увазі?
Ну, таке, що, типу, робити щось, чого немає. Мені, ну.
Ні, от якраз немає цієї культури чоловічої в шопах зараз, такої, як, напевно, вона є в нас в Україні.
А, я понял. Да, я думав, що ти думаєш, типу, маєш на увазі, що у дівчат є щось, да, що немає у чоловіків, думаю, цікаво.
Що можна стригти те, що... <laughs> Ні. Якесь класне барберське ком'юніті, те, чого, напевно, вже досягли в Україні. А тут я не скажу, що цього не досягли, я скажу, може, те, що воно чи підзанепало, чи воно не є так відкрито.
Да, так воно працює.
Ну, але, по суті, то, що можна зараз вирватися в той ринок.
Можна робити те, чого немає.
Ну да, з позицією ти маєш на увазі зі своєю, да, вже ж.
Так.
Ну, що робиш у вільні дні, у вихідні?
Зазвичай проводжу час зі своєю сім'єю. Нам так пощастило, що ми попали в дві американські сім'ї, тільки коли ми приїхали. І в нас дуже багато друзів, американців, і нам комфортно, вже зараз комфортно в плані мови. Відповідно, вони дуже часто нас запрошують на різні там активності. Тобто ми дуже часто їздимо десь на якісь на вечері нас запрошують, на ланчі, провести просто час разом, десь там поїхати, десь відпочити. Люблю грати в футбол. Це моє хобі з України. І дуже радію, що мене зразу тут клієнти підтягнули, де я можу це робити зі своїми клієнтами. Ну і, звичайно, зразу собі шукати нових клієнтів на таких заходах. Я не соромлюся, я приходжу з візитками на футбол.
Клас.
Зразу так, хлопці, тобі треба, тобі треба, тобі. Все, роздаю візитки і шукаю нових клієнтів. Ну і я люблю музику. Ми стараємося з дружиною хоча б раз в місяць відвідати якісь концерти.
Ти мені розказав вчора в шопі, коли стригся у мене. Стосовно взагалі машини своєї, як вийшло, що в тебе є машина, що ти на неї їздиш, що за машина. Розкажи, коротше, про цю нереальну історію, бо я вчора просто був в шоці, що таке може бути.
Окей, я її розкажу максимально коротко, а так як я тобі казав вчора на стрижці, що колись ми напишемо про цю історію книгу, може колись ви прочитаєте більше розгорнуто про цю історію, загалом історію нашого переїзду. Щодо цієї машини, я вже казав Олегу про те, що дуже багато крутих людей було на нашому шляху, і вони просто як пазлики ні звідки появлялися і ставали на своє місце для того, щоб зліпити загальну велику картину. Американська спільнота, яка нам дуже сильно допомагала, ось всі наші друзі, вони на перший місяць мені позичили машину. Коли вже місяць доходив до кінця, я сказав Еріку про те, що ну, мені треба буде шукати вже якусь іншу машину. І він сказав: давай не переживай, давай просто помолимося, щоб все було окей. Для мене це було максимально дивно, але ну, це для мене величезне свідчення, так як я віруючий, і для мене це ще одне свідчення того, що Бог є.
Працює.
І після цього покликав мене інший знайомий раз цієї організації. І він сказав: слухай, є одна жінка, їй 90 з чимось років, її звати Долорес, і вона хоче дати тобі машину. Я думаю, що це, напевно, знов на місяць на користування. Я кажу: вау, класно. Він каже, вона вже точно не може водити машину <laughs> в 93, коли вона востаннє десь там загнула крило, вона сказала, що вже точно їздити не буде. Але після цього він мені додав, що але вона не хоче тобі дати цю машину в користування, вона хоче подарувати тобі цю машину. У мене просто два факти співставляються в голові. Це розмова з Еріком і буквально через декілька днів розмова з іншою особою. Як воно працює, я не знаю. Долорес подарувала нам цю машину, ми переоформили на нас документи. Це старенька машина, я її дуже люблю, це класний Лінкольн 2004 року.
Клас.
Вона подарувала нам цю машину і через, напевно, 2-3 тижні Долорес не стало. Напевно, вона мала так зробити. І за що я їй і Богові дуже за це вдячний.
Ну, охуєнно вообще. Тоже колись навчусь на стрижку. Дякую. Дякую, що ти приділив час, це було максимально круто, я дуже вдячний.
Чітко. Дякую.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, залишайте коментарі, це дуже важливо для нашого просування. Ми намагаємося бути активними, знімати круті ролики та сторіс. Ну і у коментарях взагалі пишіть, що цікаво вам почути, взагалі просто життя барберів, як вони заробляють. Коротше, всі теми, які вам цікаві, ви пишіть, ми все будемо знімати. Тому до зустрічі на нашому каналі.